Стрілець долучається до нашого ефіру, міністр захисту довкілля та природних ресурсів України. Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Давайте почнемо із загального питання. Яка на сьогодні ситуація із заготівлею дрів, дров в Україні?
За даними обласних військових адміністрацій, потреба областей у дровах в цілому по всій Україні близько десь чотирьох з половиною мільйонів кубічних метрів. Ми розуміємо, що потреби сьогодні українців і можливості нашого лісу, вони абсолютно збалансовані. На сьогоднішній день на складах філій державного підприємства Д П «Ліси України» постійно є відповідний обсяг деревини, паливних дров. Він складає більше ста тисяч кубічних метрів. На сьогоднішній день це сто сорок тисяч кубічних метрів. І ми впевнені в тому, що та злагоджена робота і висновки попереднього року дозволить нам забезпечити кожного українця деревиною. Але хочу звернути увагу, що фокус уряду сьогодні в першу чергу направлений на забезпечення дровами тих, хто цього потребує, в першу чергу на деокупованих територіях. Це і Херсонщина, і Миколаївщина, і, відповідно, Харківщина. І ви дійсно сказали правильно про те, що багато, ну, і Укрзалізниця, і Д П «Ліси України» всі сьогодні розуміють, працюють разом для того, щоб цієї зими у всіх українців були дрова там, де це дійсно потрібно, де необхідно, і держава до цього прикладає чималі зусилля.
Ну, для того, щоб в подальшому забезпечити дровами тих, хто цього потребує, треба подбати про майбутнє самого фонду. В Україні суттєво похолодало. Це було однією з умов, щоб почалася осіння висадка лісів фонду на майбутнє. Чи почався вже цей процес і чи не створює перешкод затяжна посуха в багатьох регіонах?
Ну, я хочу в першу чергу нагадати, що незважаючи на повномасштабне вторгнення, триває програма президента «Зелена країна», в рамках якої потрібно висадити один мільярд нових дерев на Україні. І наразі лісовідновлення розпочалося лише в Карпатському регіоні, <clears throat> але я впевнений в тому, що найближчим часом ми почнемо більш, ну, в інших областях теж ця кампанія почнеться. Восени планується висадити близько десь ста мільйонів нових сіянців. Весною лісівники висадили сто тридцять два мільйони сіянців. Хочу сказати, що потенціал значно більше, але питання в тому, що ми шукаємо і підбираємо нові площі для висадки нового лісу. І все це на сьогоднішній день абсолютно можливо, тому що у нас вже сьогодні діє п'ять нових лісових селекційно-насіннєвих центрів, які забезпечують наших лісівників посадковим матеріал, матеріалом з закритою кореневою системою. Це ті маленькі деревця, які будуть приживаністю яких значно краще, вона досягає там ста відсотків, тобто ми не будемо переживати про те, що посадили ліс, а він там не виріс або не прижився. І я впевнений в тому, що ті плани, які сьогодні є, вони ну, все, все зроблять, те, що є сьогодні в планах, програма буде продовжуватися. І найголовніше, що в найближчих планах ще відкрити чотири таких лісонасіннєвих центра, які будуть не тільки забезпечувати нас відповідним новими новими, новим посадковим матеріалом, а й дасть відповідно нові робочі місця в тих областях, де це потрібно сьогодні.
Від лісів до води, так, давайте поговоримо ще й про це, адже ми пригадуємо цьогорічну весну, коли через водопілля були затоплені великі території, зокрема і у заплаві Дніпра, але тоді серед інструментів регулювання водостоку у нас ще було величезне Каховське водосховище. Чи підвищуються ризики на наступний рік або, можливо, навпаки, вони стали меншими?
Ну, я хочу нагадати, що попереднє водопілля, воно було рекордне за останні десятиліття. І я хочу подякувати всім тим водникам, які дійсно доклали титанічних зусиль для того, щоб з цим викликом справитися. Хочу нагадати, що вода фактично з природнього русла вона не вийшла, і це стало можливе, тому що дійсно збалансовано регулювали спуск води по всі, по каскаду всіх водосховищ, по всіх об'єктах, по всіх дамбах. Цей досвід, він насправді є неоцінений, і я впевнений в тому, що з урахуванням цього досвіду в цьому році таких, таких викликів, такий виклик він буде абсолютно звичний. Що стосується Каховського водосховища, я хочу нагадати, що Каховське водосховище в результаті теракту втратило більше чотирнадцяти кубічних кілометрів води. Фактично це вільна ємність для того, щоб прийняти чотирнадцять кубічних кілометрів води. В попередньому періоді такого, такого вільного місця не було. Відповідно, сьогодні ми розуміємо, що навіть якщо вода буде ще більшою, то її буде куди скидати і можна буде це робити більш інтенсивно. Проте задача весняного водопілля – це не тільки воду пропустити, а ще її накопичити та зберегти, оскільки інші водосховища, такі, наприклад, як Кременчуцьке, їх задача воду зберігати для того, щоб забезпечувати водою відповідно населені пункти. Але е, реально стан е, і розуміння того, чи буде у нас велика вода, чи не буде, залежить в першу чергу від погодних умов. І в тому році ми починали відповідно моніторинг стану приходу води з кінця року. І сьогодні мною поставлена задача такий моніторинг знову відновлювати, відповідно, з грудня місяця. І я впевнений в тому, що будь-які виклики, ми будемо до них готові, розуміємо, що проблем все це не викличе.
Ще одне питання. Є у нас така цікава тема дозвілля, здебільшого, та не лише в Карпатах, але будь-де, де є можливості задовольнити свої потреби на засобах технічних прохідних можливостей, джипінг так званий, це і джипи, і мототехніка, і квадроцикли. В двадцять другому році ще порушилося це питання активістам, щоб врегулювати взагалі це явище на законодавчому рівні. От є інформація, що минулого тижня Міндовкілля анонсувало про заборону взагалі джипінгу, щоправда, в заповідних зонах. Можете пояснити, як джипінг як такий впливає на довкілля і які проблеми з цим виникають?
Я повністю з вами погоджуюсь, що питання це з'явилося не вчора і не сьогодні, воно має дійсно певну історію. В першу чергу це пов'язано з сьогодні, актуальність цього питання пов'язана з тим, що велика кількість українців сьогодні знаходиться на заході нашої країни, там, де дійсно вони приїжджають і хочуть скористатися тими атракціями, які їм пропонує місцеве населення. До чого це призводить? В деяких випадках це призводить до знищення природозаповідного фонду, знищення живої природи, абсолютно безконтрольного використання там або джипів, або квадроциклів, або інших технічних засобів, неможливість притягнення до відповідальності, тому що це там умовно поодинокі випадки, коли просто їздять і важко, важко знайти кожного джипера або кожну людину, яка хоче заїхати в заповідний об'єкт і десь там поїздити поміж дерев. Я впевнений в тому, що в першу чергу ми повинні розглядати міжнародний досвід, досвід там європейських країн, як це працює там. Ми в Міндовкіллі створили робочу групу. Мета цієї робочої групи дійсно напрацювати проект закону, який врегулює це питання. Те, що джипінг, джипінга не повинно бути у заповідниках, у об'єктах природозаповідного фонду, це взагалі ніхто не обговорює. Питання в тому, що ми повинні задати відповідні законодавчі рамки, де цим можна займатися, а де цим не можна. Тому що в європейських країнах, Сполучених Штатах Америки є таке поняття, як оффроад. І цим оффроадом можна займатися у спеціально відведених місцях. Я хочу навести кілька прикладів. Якщо ми візьмемо з вами, наприклад, Ісландію, то позашляховики там взагалі поза законом, оскільки вони шкодять ґрунтовому покрову та рослинності. А якщо когось спіймали за кермом позашляховика у тому місці, де це заборонено, то штраф перевищує десь чотири з половиною тисячі американських доларів. У Норвегії, наприклад, працює таке правило, що ходи де завгодно, а пересування автотранспортом дозволено виключно в пристосованих для цього автошляхами. Приблизно таке саме правило є у туристів і у Швейцарії. Тобто досліджуй урбанізовану частину Швейцарії, а на транс... досліджуй урбанізовану частину Швейцарії на транспорті, а дику природу досліджуй пішки. Тому питання в тому, що ми маємо на меті напрацювати такі, такі законодавчі рамки, які встановлять, де саме можна займатися цим офроудом, а де це прямо заборонено. І ще одне питання – це підняття штрафів, якщо вже когось піймали. Тому впевнений в тому, що найближчим часом такий законопроект буде напрацьований. Я абсолютно не сумніваюся у підтримці Верховної Ради України такої ініціативи. І е, вірю в те, що вже в наступному році такий закон е, буде як один з важливих природоохоронних законів в нашому українському законодавстві.
Думаю, що буде у нас час і можливість обговорити результати, так, дії цього закону і його впровадження, зокрема, наступного року. Але зараз ще хотілося б поговорити про шкоду довкіллю від війни в цілому Росії проти України, адже більше ніж півтора роки великої повномасштабної війни і більше ніж півтора роки щоденних обстрілів, пожеж внаслідок влучань ракет, дронів і так далі, величезної концентрації важкої техніки на нашій території. Якої шкоди завдала ця війна от станом на сьогодні нашій країні, нашому довкіллю, мається на увазі?
Ну, е, хочу сказати, що ми продовжуємо <clears throat> силами Державної екологічної інспекції обраховувати збитки нашому довкіллю. Фіксується кожний злочин проти довкілля. Е, на сьогоднішній день е, загальна сума збитків вона перевищує п'ятдесят п'ять мільярдів доларів. Ми маємо вже більше там двох тисяч, двох тисяч двохсот випадків злочинів проти довкілля. Ми реально розуміємо, що половина збитків, половина цієї обрахованої шкоди – це в першу чергу викиди в атмосферне повітря, потім це псування ґрунтів, це забруднення водойм. Хочу нагадати, що у нас сьогодні заміновано майже третина території України. Розмінування – це теж дуже серйозний виклик, яким сьогодні опікується перша віце-прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко. У нас є спільні треки щодо того, як забезпечити розмінування національних парків та лісів. Це теж є виклик, оскільки просто розмінувати – це фактично забезпечити ще один вибух, і, відповідно, такі вибухи, вони неприпустимі на територіях об'єктів природозаповідного фонду. Тому ми також сьогодні з іноземними партнерами обговорюємо якісь альтернативні шляхи, як можна проводити екологічно безпечне розмінування на тих територіях, де Дійсно, нам треба зберегти живу природу. Ми сьогодні маємо величезну кількість пошкодженого лісу. Майже третина лісу пошкоджена, вражена війною. Ми розуміємо, що двадцять відсотків заповідного фонду постраждало від війни. В результаті Каховської ГЕС ми маємо навіть фактично знищені ендемічні види тварин. Про все це ми постійно комунікуємо з нашими партнерами. Ми сьогодні йдемо єдиним курсом під парасолькою формули мира президента Володимира Зеленського. Я хочу нагадати, що пункт вісім формули мира – це саме запобігти екоциду і забезпечити відшкодування збитків довкіллю. Сьогодні працює робоча група під головуванням керівника Офісу президента Андрія Єрмака та Марго Вольфстрьом. Ця робоча група має на меті розробити політичні та екшн-план, відповідно до якого ми будемо вже рухатися і в частині стягнення екологічних репарацій, і в частині відновлення нашого довкілля. Тому на сьогоднішній день, там, де можна відновлювати довкілля, воно відновлюється. Це і про програму президента «Зелена країна», це і про засадження сьогодні відповідною травою дна Каховського водосховища, це те, що роблять наші сьогодні природоохоронці на Херсонщині. Там, де можна, це відновлюємо. Але питання в тому, що це відновлення треба вже буде робити, коли територія буде убезпечена, розмінована, всі збитки зафіксовані, тому що жоден сантиметр пошкодженої української землі і жодне спалене дерево не повинні залишитися невідшкодованими.
Спасибі вам, так і буде. Дякуємо вам. Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля та природних ресурсів України, був в ефірі загальнонаціонального марафону «Єдині новини».